Ми, по суті, перші, хто облітали весь Донецьк. Ми літали в Макіївку, в Горловку, за Авдіївку. Потім вже, коли з'явилися хімарси, це до нас зверталися, це ми дали отой хімар в будівлю Пушиліна, коли він там збирав зборище. Ми знищували ЗРК, ми працювали по ворожим полігонам. Тобто ми були перші, хто показали, що це можливо. Тобто 59-та після цього стала таким закритим світом, яка повністю розуміє, що перед нею. Вона з цього якби давала в тому числі свою результативність. Ми працювали артилерією по об'єктам біля Донецька. Ми бачили, де їх міста концентрації, ми знали, де всі їх батальйони, медроти, ми просто знали все. В якийсь момент мої пілоти, які київляні, вони казали, вони так жартували, що вже Донецьк знають краще, ніж Київ.